Були абсолютно не готові. Куди пішли кошти, абсолютно незрозуміло. І сьогодні фактично ми спостерігаємо, я переконаний, що сьогодні практично ситуація нічим не краща. Тому що оті кошти, які витрачаються з бюджету, да, от ми дивимося, наприклад, в минулому році, замість того, щоб мобілізувати всі свої зусилля, всі ми говоримо, мобілізація, треба там, але чомусь ми думаємо, що ця мобілізація стосується якихось окремих категорій осіб, да? Там військовослужбовців, армії. Ну це не стосується міської ради, це не стосується місцевого самоврядування, це всіх стосується, в тому числі і кожного з нас. І ми маємо мобілізувати всі ресурси заради того, щоб сьогодні здолати більш потужного ворога. Якщо ми цього не будемо робити, то ми просто не зможемо подолати оцих росіян, які отак от напали на нашу країну.